Так, тортик печеночный мы уже сделали. Сейчас Рося сейчас шубку на крыше.
С ногтем своїм.
Фу. Представляешь, буду жерти, тобі кусок ногтя попаде.
А це так спеціально було задумано.
Я так і поняла. Так, а голубчики ми делаємо такі, знаєте, як этот, хазяйські. Якраз на руку ось, на ладошку, щоб один з'їв голубець і більше нічого не їв. Ви теж такі делаєте здорові голубці? Дивіться, якраз на ладошечку, так нормальненько. Це вигодно.
Це казанок якраз. Ти в цьому будеш тушити?
Да, ні, це, конечно.
Покажи миску з фаршем і казан.
Трошки не вгадала з розмірчиком, зараз я вам покажу, <laughs> яка миска з фаршем. Короче, головне, що тазик фарша і <laughs> казаночок на чотири голубця.
У нас буде фубка, фубка. Це оселедець домашній, дівчатка, запофую, запосую. Ммм, акули буволілі, буде м'яско валить. Сасуки, приходьте до нас, приходьте. На фубку, на фубку.
Це вона этот, ботоксом обкололася. Приїхала городська, я каже, мама, тобі там теж, каже, этот, ботокса наколоть, каже, бо ти вже, каже, стара така.
Я не
Що ти порубала мені її такими шматками? Ти що взагалі? Що? Що це таке оце? Що це таке?
Хай каже, що в тебе дочка не вміє готувати.
Хто каже тобі, диви?
Хейтери. Я
Що, що, що ти любиш?
чтобы меня хейтили.
Хейтили.
Хейтили. Что ж, в семье, как говорится, да не без урода.
Так, все, я выключила, чи снимаю, чи що? Аж ти, дура, я не пойму, що я снимаю, чи як. Що ти мою морду перекосила?
Две ноль четыре идет, время пошло.
Стой, подожди, я снимаю. Ты. Стой.